Оздоровлення і відпочинок дітей та підлітків є одним з головних пріоритетів в державі. Зазвичай оздоровчий період в нашому місті розпочинався з квітня або травня. В цьому році перша група поїхала лише п'ятнадцятого червня. В зв'язку з цим оздоровлення дітей триватиме до другого березня дві тисячі чотирнадцятого року.
Діти, які будуть їхати з першого січня, там у нас на Сваля, Нафтуся Прикарпаття має бути, гарні такі путівки, вони не будуть зараховуватись на час оздоровлення дві тисячі чотирнадцятого року, а підуть в рахунок дві тисячі тринадцятого року. Якщо ми в минулому році отримали тисячу двісті п'ятдесят дев'ять путівок, то на цей рік заплановано дві тисячі двісті тридцять чотири путівки. Все-таки на дев'ятсот сімдесят п'ять путівок, що на сімдесят п'ять відсотків більше, ніж минулоріч.
Від дитячої поліклініки путівки надаються дітям, які відвідують навчальні заклади міста, починаючи з шести до вісімнадцяти років. Лариса Малихіна відзначила, що санаторно-курортна комісія в першу чергу бере до уваги дітей пільгових категорій, особливо дітей-інвалідів.
Хочу сказати, що у нас існують ще оздоровчі заклади Міністерства охорони здоров'я. У нас є дітки, які потребують особливих умов оздоровлення. Це, ви знаєте, діти з особливими потребами. Вони потребують стороннього догляду, вони потребують супроводу. І тому ми кожен рік до першого липня подаємо заявочки на Міністерство охорони здоров'я про потребу в таких путівках. Хочу сказати, що якість надання санаторно-курортного оздоровлення в таких закладах набагато вища. Хочу звернутися до батьків, які мають таких діток. Будь ласка, не зволікайте, зверніться до мене в будь-який час, і вам, я вам допоможу оформити документи на отримання цих путівок.
Згідно законодавства, оздоровлення дітей здійснюється протягом року. Зазвичай бажаючих відпочити у літній період набагато більше. Та якщо брати співвідношення путівок, то на літо припадає лише тридцять сім відсотків. Всі останні шістдесят три відсотки розраховані на навчальний період.
Звичайно, чомусь так всі хочуть Крим. Зрозуміло, да? В цьому році у нас були Сакі, була Дружба, на жаль, було дуже мало. Практично Криму було тільки два. Значить, Сак, Сакі там в кількості, по-моєму, шістдесят путівок і тринадцять путівок всього санаторію Ем Де Ем Це «Дружба». Прекрасний санаторій. Ну, на жаль, це залежить не від нас. Ось ми в жовтні будемо мати Приморський Євпаторія, Дружбу мали. <clears throat> Ну, а в основному йшли, йшли оздоровчі заклади Херсонська область, Скадовськ. Останні роки з'явилися у нас санаторно-курортні путівки в Барвінок, санаторій Барвінок. Це чудовий санаторій, де лікують органи зору. А Барвінок у нас буде з тридцятого одинадцятого у кількості п'ятнадцять чоловік. З третього нуль першого чотирнадцятого року по двадцять третє на зимові канікули у нас планується дев'яносто путівок Нафтуся Прикарпаття. У нас тут Подільський Артек, Вінницька, Тернопільська, Волинська, ну, трошечки тридцять відсотків у нас наших місцевих баз, це Кам'яний Брід, Антоніна наша Житомирська.
Якщо ваша дитина в цьому році ще не оздоровилася, у вас є можливість відправити її на санаторно-курортне лікування. Для цього вам потрібно завітати до дитячої поліклініки та дізнатися про подробиці отримання путівки.